Так. Всім привіт, з вами Шарки, це гра Phasmophobia. Каточки в перший місяць 23-го року, січень, новорічні свята. Всіх вітаю з новорічними різдвяними святами. Катаємо Фазмофобію, складність кошмар, карта Edgefield Road. Напарник Віктор, перший, погнали.
Клас. Я ще дві книжечки знайшов. Твої
Кого-кого?
книжки, які я шукав, ще дві знайшов.
Книжки?
Угу. Круто.
Пахощі біля привида, свічка, розп'яття.
Окей.
Руку віддайте.
Яку руку?
У мене рука заспавнила.
А.
Оце й забагалась, коротше. Так. Погнали, погнали, погнали. Так, Edgefield, Edgefield, Edgefield. Прикольна карта, мені, до речі, вона подобається. Так, в нас не карти, в нас не зеркало, в нас не шкатулка. Окей. Іду в гараж. Можливо, там є світло.
А я в підвал.
В підвалі. Нички, до речі, в гаражі є.
Угу.
Шкафчики. Крутецько. Так, кісточки начебто не бачу.
Дав світло.
Дякую, дякую. Така непогана ничка, але дуже ризикована. Да? Окей. Так. Ти мені заважаєш. Зараза.
Мабуть, на другому поверсі все.
Побачимо, побачимо. В туалеті полюбляють спавнитися. Так, і в нас не дошка. Кола не було в підвалі?
Ні.
Тоді в нас лялька.
Щоб знати, де вона.
Подожди, десь 8,8 піймав. Питання де? 8,4, 7,5, 10. Дивно.
Він тут чи що? Так, тебе тут нема. 8,1. 13. Щоб кісточку б знайти взагалі було б шикарно.
А якраз цим займаюся.
Я думаю, кісточка на другому, тому що тут я нічого не бачу. 7,1. Він в коридорі. 3,2.
Угу.
Він коридорний на першому.
Да, у нас лялька.
І ничка у нас вон туди. Круто. Кімнату знайшов, але якийсь він тихий. Жодних проявів нічого нема.
У мене так само.
Ні, в тому плані, що я нічого не чую, але він там.
І я нічого не чую.
Ну, 3,2 це вже прям він там. Якщо там, не знаю, десь мінусовка не валяється. По кімнату.
До речі, у нас ничок немає.
Нички в гаражі, офігенні шкафчики.
А, в гаражі є, так? О, чудово.
Да.
І кістки я не знайшов.
А в нас мінусовка, походу. Да, в нас мінус.
Ого.
Та блін, ця зарядка мені заважає зараз.
Погано.
Да. Ти тут, ти старий, ти злий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий, ти злий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий, ти злий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий, ти злий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий, ти злий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий. Я на яку кнопку воно має працює зараз? Ти тут, ти старий, ти злий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий, ти злий, це твоя кімната. Ти тут, ти старий, ти злий, це твоя кімната. Ні. Не хоче. Ой.
Хм.
Не хоче.
Дивно.
Орбу треба провірити.
Давай я зараз цим займусь.
<coughs> Так. Окей. А нам треба розп'яття. Але ми дуже сильно підсадилися в темноті. Я одну сожру по-любому. Так, кісточку я не знаходив, правильно?
Ні, не знайшов. На другому поверсі її немає.
Я зрозумів. Ну там я все покидав, поняв, скажу, я скажу. І ліхтарики, і все, я все покидав, взяв фотик.
Тут дивлюсь. Ага, свічку він потушив.
Да. У нас докази мінусовка. Може бути демон, треба. Але він не активний, може бути тінь, до речі.
Спокійно.
А тінь, записи в блокноті і МП.
Немає. Несу ще одні ці.
Може бути тінь.
Ще одну МП.
Прям спокійно. Угу.
Ну, давай. Ну, це дуже по-тінівськи все. Розумієш?
О, орба.
Орба?
Так, це не тінь. Ревенант, Юрей, Ханту, Онріо.
Відбитки треба перевірити на міміка.
Зараз покажу.
От ми помічаємо орбу, але нам треба перевірити відбитки, але він не активнічає, тварь. І у нас немає досі кістки. Нема.
Так, я тут. Розп'яття і пахощі лишилось.
Угу. Угу. Дивно, де ж та кісточка? Ничок взагалі нема. Тільки внизу. Да, таке відчуття, що кісточка десь на першому. Я прям по максимуму все старався передивитися. Опа. Хорош. Чел. Пимкнув. Нам треба відбитки, а він двері не чіпає, да?
М-м.
Походив. Де походив?
Походив.
Де курва походив? А, ти фоткаєш, окей. Ладно, піду я візьму ліхтарик і полажу в підвалі. На рахунок кісточки. Ага, тут ввімкнено. Ага, і тут нички у нас нема. Де ж ти, курва, кістку сховала?
Жесть.
А кістка ось. Ти пропустив.
Знайшов? Де?
Мгм. Була в кухні.
На кухні? Опа. Сфоткав? О, курва, ползучка.
Ні, не бачу, де.
А вона прям в мені заспавнилась.
А.
А я не замітив, де це є, подожди. Фонарик. Ой, фонарик, де мій. Ага, оце фотики, да.
То хто?
Ти його був забрав, да?
Да.
От. Негідник.
Я вкрав. Так, що я нафоткав? Я фотографував 6 фотографій.
О, походив.
Нам треба розп'яття виконати було. Залишилось і пахощі. У тебе ще одне фото лишилось. О, походу атака. Да, атака.
Ревенант.
Тільки не откисне. Поняв, ревенант. Ну він зараз повільний оце ходить. Я оце дивлюсь на доц, ну на камеру, він повільний. Ти вже в ничці, так?
Да. Та я привик, що цей.
Що, атака цей закінчилась, по-моєму.
Ні. Тепер да.
А, ні. От. Да, закінчилась.
Тепер да. А як він так розпочав атаку і хрести не зжер, курва. Хорошо, що в мене пахощі з собою були.
Треба взяти пахощі і чекати. Угу. Нам лишилось тільки розп'яття дочекатися і все.
Ну, тварина, ну пошли тоді, а що?
Пішли.
Возьму ще з собою пахощі про всяк випадок. Де він заспавнився? Він десь тут заспавнився був. Мінусовка тут у нас.
Так. Двері чіпає, чуєш? Жесть, це він чудить.
Так, фотики є на нас чи вже закінчились?
Це є, але у нас там одне фото лишилось вільне.
На розп'яття. І у нас все трьохзіркове. Сфоткаєш трьохзіркове розп'яття, все. У нас буде бонус до грошей.
Десь тут фотики валялись, по-моєму.
Ну, один да, одна камера це лишилось, але я один спользував. Він лежить аж в цьому.
А, добре.
Десь ще один є. А де хз?
Мабуть, в машині, мабуть.
В машині?
Да, ось. Да.
Ну, давай тоді я поки тут сижу.
Я чекав нік.
Чекаю на розп'яття.
Нички в гаражі.
Угу, пам'ятаю.
Бо він, курва, швидкий.
Та отож. Он, я зараз 5 дивіться.
О, з'їв розп'яття, з'їв розп'яття.
О, іду.
Фоткай. І валимо цю.
Пань.
О, курва.
Пошли її сфоткаю.
Та не треба, нас нема.
А, не встиг.
Пошли, пошли, бо зараз атака як почнеться.
Та й що, я б задую, то перечекав би.
Ну да. В принципі. Да, ну, <laughs> оце, по-моєму, спідран. Ну не точно. Вибрав, погнали.
А ну, погнали.
Тут прям швидко-швидко. Ну, може і не спідран, не знаю. Час не засікав, подивимося вже.
Кістку щось якось кістки погано спавняться взагалі.
Да. Ну чо, ми ж катали нормально, я був знайшов. А це щось в цій карті щось не сильно. Давай. Ревіка просто знищили. Зараз побачиш бонус за ідеальне розслідування плюс 35. А так дає плюс 25.
А, норм.
Коли всі фото трьохзіркові, то дає багато грошей. Просто без ніяких щоденних, без нічого 340 доларів. Нормально.
Хорош.
Так, статистика. Блін, не спідран. 11,5 хвилин.
Чисто.
Так, да, це все кістка.
Для наступна буде спідран.
Да, так, друзяки, дякую всім за перегляди. Пишемо коменти, ставимо вподобайки. Підписуємося на мій YouTube, Телеграм канал, також Інстаграм сторінку. Посилання знаходяться всі в описі під відосиком. Запрошуємо своїх друзів до мене, нехай підписуються. Треба розвивати український контент. Ми потихеньку рухаємось. Також, хто має бажання підтримати мій канал, посилання в описі під відосиком на сайт Donatello. З вами був Шарк та його друг Віктор. Пока-пока.
І пока.